Прийшли мої посилочки. Я замовляла одним замовленням, вони самі їх розділили. Прийшли вони одним днем додому, доставка в двері прям. Безкоштовно. Безкоштовно. Замовляла я на Next, вперше в житті, до речі, напряму сама замовляла, просто зайшла на сайт, замовила. Так, це дитяча розпаковка. Зараз буде краса. Невелика, як бачите, декілька позицій. Якщо все буде добре, ще це пробна була. Я ж кажу, вперше, тому замовила. Так. Я зараз це повідкриваю, я вам покажу. Це неймовірність, неймовірно, неймовірність. Йшло десь 3 тижні. Всі посилання будуть, як і завжди, де? В моєму телеграмі. Давайте з шапочок почнемо. Яке воно все гарнючка, бавовна. Якість я старшим своїм дітям, коли вони були не малюками. Єдине, що я ж кажу, не напряму замовляла у когось дівчат в інстаграмі, некстовські футболочки, вже там 3-4, це 5-6 рочків, шкарпетки, трусики, багато всього. Але напряму це вперше швидко, нормально, 3 тижні все дійшло. Це набір. Дві шапочки, гляньте які. Коли мої малі були малі сішка, не було такі, були звичайні. Або з вушками, гляньте, яка краса. Бавовняна кляся малюсічка. Так, і ще, а не одна, так також. Це одна позиція, там було 4 види по дві шапочки, я дві з них взяла. І ось друга, також дві шапочки. Це сет з двох. Ось такий. Не змогла обрати. Вони трошки-трошки іншого фасону, хоч я ж кажу, одна позиція, але бачите, тут отак як солоха, а тут з бантиками і трошки різні кольори. Ну, клас же ж, клас. Бо з свого досвіду дівчатам не дуже йшли всі, що раніше ці були звичайні шапочки. В мене, я пам'ятаю навіть, як Сєшка така смішна мала в них була. Так, це. Ой, це гарно. Та красота. Це також сет, я люблю ось такі сети. Ми вживу старшим купували просто в магазинах. Ми тоді в Харкові жили, і вибір якось побільшенька був. І можна в фірмових магазинах такі сетики брати. <laughs> Це в нас сліпики. Боже, які гарнюські. Так, то все було Next, а ось це Mamas and Papas. В них на сайті продаються інші бренди, причому є навіть там дорожчі, це не значить, що вони гірші. Але це все Англія. Угу. Так, це в нас бодіки. Ну, я вже ж по кольорам обрала. Ну, як його, скажіть? Які гарнюські. Так, це сет з п'яти бодіків. З коротким рукавчиком. Такі всі дядька, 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 правда ж?
Так. Розумієте, як я собі задоволення просто. Замість того, щоб взяти там коробку разово з незрозумілим малюнком, я обираю гарнючні речі і <laughs> виробляю ендорфіни. Потрошки складаю. Я мама трошки на досвіді, тому не беру багато малих. Моїм дітям, в мене обидва народжувались чималі. Зараз я скажу. 51-52 сантиметри від 3,5 кілограми. І мені ось цей, ну, один-два комплекти малюські, коли на ноль пишуть, вистачало, ну, вдягнути, може, декілька днів максимум в роддомі. Все. Тому я беру в основному на 56 починаючи. І більшенькі, дивлячись, що куди вдягати. Мені треба на декілька місяців назбирати одягу, і я це з радістю буду робити. І не тільки ж одягу, все. Так що я дуже задоволена. Я думаю, що може ще щось замовлю, будемо, може, і по магазинах ходити. Так що тепер буде і ось такий контент у нас. Ось така краса. Ось така. Тіпусь з собачками. І ось така, 4 штучки. З власного досвіду на перший час, коли особливо прохолодно, спати або ще щось в таких сліпиках, моїм дітям було найзручніше. Що не висмикувалась ні спинка, пузіка голе не вискакувала, тому сліпики будуть ще різних розмірів. Це така перші пішли. Це найменше на 56 сантиметрів. Вони реально підійдуть від початку. Гляньте на якість. Ну, класні, класні. Я дуже задоволена. І красиві ж, красиві які. В общем, я знов максимально задоволена. Як бачите, все, що до тіла, я все ж таки буду намагатись таке щось брати, не на тему, а, ну, більш якісне. Більш якісне. Хоча прийшли із тему гарні бавовняні, там, де було написано бавовна, там прийшла бавовна. Але ці, ну, як на мене, приємніші і м'якіші. Ну, клас. Красиво, кажіть мені, мені дуже подобається таке ніжне рожеве, прям приємне-приємне.